Він дуже як тигр.
Але картина незвична. А кекси ще є?
Я ж казав, у мене погане передчуття.
Як ви заволоділи дивоскринею, юна панно?
А хто ви такий?
Це великий майстер Сухань, небесний хранитель талісманів.
Але я хранителька скрині.
Небесний хранитель стеріг її до випадку з майстром Фу.
Як ви мене знайшли?
Жезл хранителя має компас, щоб відстежувати скриню.
Нечесно, чому у мене нема жезла?
Бо ти не справжня хранителька. Це непорозуміння, і дивна форма скрині це доводить.
Але я не розумію, майстер Фу довірив її мені.
Фу? Той Ванг Фу, відомий як плаксива курча, не здатний витримати три дні без їжі чи зробити тисячу відтискань на пальцях? Фу не мав стати хранителем. Він не виправдав покладених на нього сподівань.
Хай майстер Фу у молодості помилявся, але він роками мужньо боронив скриню, навіть пожертвував собою і стер собі пам'ять задля нас. А тепер він став чудовим художником.
Той стариган? Те плаксиве курча? Чекай. Деякі квомі пропали.
Коли майстер Фу дав мені скриню, він вже втратив Нуру, Дусу та їхні талісмани, метелика і паву.
Він ще й талісмани погубив. Та він телепень більше, ніж я думав. П- Плак! Дівчино, куди подівся Плак?
Про це я знаю. Його узяв Супер-Кіт.
І хто той Супер-Кіт?
Та я не знаю, ми ж не розкриваємо, хто ми такі.
То це сучасний світ, який боронять легковажні дурні? Хранителі не використовують талісманів. Коштовності пропали, а Плак бродить на волі. Загибель динозаврів та драконів нікого не насторожила. Гм? Годі! Квомі, парами, інь-янь, бігом у скриню!
Що ви робите?
Нагадаю тобі про головні правила, які ти порушила. Правило чотирнадцять. Квомі можуть жити лише в скрині. Правило п'ятдесят два. Хранитель ніколи не губить талісман. Правило сто тридцять три. Хранитель ні за яких обставин не використовує талісмани сам.
Але майстер Фу теж носив.
Отож бо! Це тільки доводить мої слова. Ні ти, ні Фу не гідні ролі хранителя, бо не шануєте давніх непорушних правил нашого ордену. Тим паче жодна дитина не може утримувати квомі. Це надмогутні космічні сутності. Керувати ними треба помірковано, на що ти явно неспроможна.
Я насторожі, мілорд.
Кидати мені виклик – це як тягнути за вуса тигра, лиходію!
Ей, тихо ви! Спокійно. Це ж лише фільм, бачите?
Яке потужне закляття! Як цей воїн опинився в цій пласкій в'язниці із скла? Але більше не можна гаяти час. Відведи мене до суперкота, юна панно.
Думаєш, це гарна ідея?
Не знаю, краще робити, що він каже, адже він все-таки небесний хранитель.
Ах, мабуть, твоя правда. Тільки це точки! А!
Що ти робиш із своїм знаряддям?
Та це мій багофон для зв'язку з котом.
І вам не треба для цього відправляти голубів?
Сили небесні, небезпека ще не подолана, мілорд.